Нову систему оповіщення тривоги тестують в Івано-Франківську. Вона відрізнятиметься від старого зразка, адже буде інформувати людей про небезпеку не лише сиреною, а й словами. Наразі в обласному центрі працює п'ять таких систем. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Робота системи оповіщення тривоги незабаром буде дещо зміненою. І хоча зараз вона перебуває на стадії тестування, проте, запевняють посадовці, уже готова до використання.
Це є абсолютно нова цифрова система оповіщення, яка базується на дуже потужних динаміках. Вона працює не тільки в одну сторону, як ці старі радянські, які зараз є, вона працює в чотири сторони. Вони, крім голосового оповіщення, йде словесне, тобто повітряна тривога. Ось. І коли завершується повітряна тривога, там проходить година-дві, вона заново включається і оголошує про те, що про відбій повітряної тривоги.
Нових систем оповіщення по всій Україні є близько ста п'ятдесяти. В Івано-Франківську їх роботу вже також змінили.
Було побажання, щоб на включення, коли вже завершилася повітряна тривога, щоб зняти сирену і звучало тільки голосове повідомлення. Ми це зробили. На сьогоднішній день вона функціонує. Це мало би бути державний рівень, на рівні держави прийнято рішення і по, по всій Україні, по таких великих населених пунктах, мала бути одинакова система оповіщення.
До кінця літа на території громади мають встановити ще п'ять нових систем оповіщення. До всього громадян закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та під час небезпеки перебувати в укриттях.